Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua. Допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про те, як складаємо, віднімаємо натуральне число та дріб. Відповідь представляємо у вигляді дробів. Давайте розпочнемо зі складання. Якщо нам необхідно до натурального числа а додати дріб, наприклад, b на d поділене, то загальна формула виглядає наступним чином. Ми натуральне число а помножуємо на знаменник дробі b поділене на d і переносимо в чисельник, додавши b. Тобто чисельник у нас виглядає наступним чином. А помножене на d, додати b, і все це ділимо на знаменник d. Ось такий загальний вигляд має формула, яка дозволить нам скласти натуральне число та дріб. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, у нас є натуральне число п'ять та дріб одна друга. Нам необхідно їх скласти. І так, яким чином це зробити? Ми п'ять помножуємо на знаменник два, додаємо один, переносимо це все в чисельник і ділимо на два. Загальний результат у нас буде одинадцять других. Якщо нам необхідно представити результат в десятковій системі, то одинадцять поділити на два – це буде п'ять і п'ять. Добре. Яким чином відняти від натурального числа а дріб? Принцип той же самий. Єдина різниця – це замість операції додати ми використовуємо операцію відняти. Тобто ми а помножуємо на d, записуємо в знамен... в чисельнику, віднімаємо b і ділимо на d. Давайте розглянемо приклад. У нас є число один, ми хочемо від нього відняти дріб одна третя. Тобто це можна зробити наступним чином. три помножити на один, залишається три, мінус один, який вже є в чисельнику, і розділити на знаменник три. Тобто результат у нас буде дві третіх. Давайте розглянемо ще один приклад. Наприклад, від числа п'ять ми хочемо відняти дріб одна друга.
п'ять ми помножаємо на двійку, віднімаємо один, записуємо все це в чисельнику і ділимо на знаменник два. Результат у нас буде дев'ять других. Тобто ось таким чином ми можемо складати натуральне число та дріб. Дякую вам за увагу. Спробуйте виконати декілька прикладів, щоб краще засвоїти те, яким чином можна віднімати та складати натуральне число та дробі. Не забуваємо підписатись на наш канал. До наступних уроків!